Вітаю, друзі! Перед тим, як почати говорити, <laughs> я включаю камеру і записую якесь таке коротке півхвилинне відео для того, щоб трохи розімнути язик і взагалі побачити, як картинка, чи десь там не, ну, чи мене видно і тому подібне. Як правильно, то набір слів якихось незрозумілих, і тільки що теж записав набір слів <laughs> і переглянув, і дотепер не можу відійти, тому що якась така дурня, наговорив дурні, аж самому смішно. Але зараз вже буде все серйозно, все розумно. Дивіться, що ми сьогодні у Львові. Це є непланова поїздка, тобто на Львів у мене взагалі плани грандіозні для того, щоб оглянути те все, що я хочу у Львові. Ну, ми говоримо про пічництво, ми не оглядаємо там якісь споруди і тому подібне, так як нас цікавить тільки пічництво. Ну, можливо, десь там попри щось ще можна зняти. Але я повторюю, для того, щоб оглянути повністю Львів, а Львів просто, ну, це я думаю, що кахельних печей і камінів, або як тут називають п'єців, ну тут просто, напевно, найбільша кількість з цілої України. Тому на це треба потратити не один день. А у мене сьогодні непланова поїздка, і я маю приблизно 3-4 години вільних. І тому я хочу зробити такий експеримент, що можна знайти у суботу у Львові зранку і ще й в супердощову погоду, що можна знайти те, що нас цікавить. А цікавлять нас щось класне, щось ексклюзивне, тобто якийсь гарний кахель, можливо, якісь заклади, де є старовинні п'єци. Ну, одним словом, що з цього вийде, побачимо. І взагалі, якщо щось з цього вийде, то це відео вийде. А якщо з цього нічого не вийде, то це відео не вийде. <laughs> Ось так. Тому, якщо ви його дивитесь, значить щось таке та й вийшло. Давайте йдемо. Зараз у нас 9:30. Як правило, всі заклади Львова відкриваються з 10-ї години, тому ще півгодини можна, ну, одним словом, можна так, бо я став так, де було місце, і до центральної площі ще є пару хвилин ходьби. До речі, я хочу опрацювати площу Ринок. Це є центральна площа. Я вчора в дописі написав таке запитання, хто що може порадити по Львові. І один наш підписник написав, що найкраще це пройтись площею ринок, можливо, там є якісь музеї, ресторанчики, кав'ярні і таке. Отож, давайте йдемо. Йдемо, мені дуже цікаво, якщо чесно, я дуже люблю такі пригоди, коли вони не заплановані, вони абсолютно не заплановані, тому що практично те, що їхати мені треба до Львова, я узнав, можна сказати, позавчора, і спланувати абсолютно не можна було нічого, і тому це буде така пригода. Любите пригоди? Йдемо. Так, друзі, можна було довго ходити по Львові і нічого не знайти, і нічого вам не показати. А можна просто зайти у кафе, кав'ярню, яке має назву «Теплий п'єц», і тут показати дуже багато. Тут зібрано дуже багато старих кахелин. Зараз я це все вам покажу. Але можна вже бачити, що тут от цілі стіни у різних кахлях. Також є макети старовинних п'єців. Ми зараз знаходимося у нижньому залі. Тут є тільки один п'єц, він ось там. А наверху є більше. І тому <clears throat> ми зараз це все оглянемо. Дуже тут цікаво. І <laughs> таке співпадіння, що саме сьогодні відкриття. Тобто воно, кав'ярня відкрита дуже давно, але закривалися на деякий час на якусь певну реставрацію. І сьогодні співпадіння <laughs> краще не придумаєш. Тобто, якраз коли я приїхав спонтанно у Львів, кав'ярня відкрилась. І працює вона з обіду, але я по переписці зв'язався з адміністратором і мені дозволили познімати. Ось так. До речі, зараз ще, так розумію, меню нема, наскільки мені сказали, є тільки гарячі напої. І, до речі, я тут був раніше, подавали тут каву у кахілині. Сьогодні, напевно, ще поки що, поки повноцінно кафе не працює, подали просто у тарілочці. Але ось така подача була цікава. Кава у кахілині мала назву «Кава з п'єца».
Добре, п'ємо наше лате. Йдемо оглядати. Йдемо оглядати наші кахлі. Тут їх дуже багато. Що, друзі, оглядаємо? Давайте так, з цього ракурсу. Бачите, там в кінці наш п'єц. Що цікавого, тут ось така лавочка з кахілин, яка переходить у бокову стінку, і тут дверцята. Що у нас по стелі і по стінах, тому що з стін кахель переходить і на стелю. Ну, кахелю тут дуже багато різновидів. Бачите, ось такі половинки є. Ну, більшість це є прямі кахілини. Різні, різні, різні. Деякі, навіть не деякі, а багато з цих. До речі, це кахлі австрійські, старовинні, але багато ось цих малюнків перескопійовано, і їх дуже багато є і на сьогодні. От, наприклад, ось такий малюнок є на сучасних кахлях. Ось такий малюнок є на сучасних, він навіть має назву в сучасному кахелі, має назву Фараон, наскільки я пам'ятаю. Той самий. Тут маємо таку теж, ну, типу, тут у нас є просто хаотично, можна сказати, а тут ось такий, ну, можна сказати, камін. <laughs> Камін з пічною дверкою, з такого голубого кахелю. <clears throat> І дверцята. Заглушка. І ось там побачив заглушку. Дверцята. А це ось наш п'єц. Такий типовий на той час стиль, з ширшого сходить на вужче <clears throat> за допомогою ось такого карнизу перехідного. І вверху ось така корона. Вірніше, це не корона, це карніз такий високий.
Маємо тут такий цікавий зелений кахель. Не бачив ніколи такого. Ось така високий карніз. І ось серед всіх таких кахелин мені ось ця така, вона виділяється. Така цікава кахелина. Також, до речі, крім кахелин, є ще така штука, як стара цегла. Це також окрема історія. Є поціновувачі цієї цегли. От бачите, це є цегла з різним клеймом. До речі, дуже міцна цегла. Використовується навіть і дотепер. Тут є дуже багато з різними клеймами. Навіть є клеймо, наскільки я розумію, Марія, тобто Марія, чи що? Цікаво. До речі, будівля також зроблена з цієї цегли. Ну, і тут бачимо ще одну прочисну. Так, йдемо у верхній зал, поглянемо. Але поки я говорив, ще один цікавий кахель я побачив на стелі, ось тут. От він мені дуже подобається, не знаю чому, але такий цікавенький.
Другий поверх ми познімали просто без слів, тому що там сьогодні, як я вже казав, відкриття після обіду. І зараз дуже, дуже сильний рух, адміністрація, продавці, от, ну, все ось так. І тому я просто показав вам ці п'єци, можна сказати, макети п'єців. До речі, познайомився з паном Ігорем, це є директор цієї кав'ярні. І дуже, до речі, приємний чоловік. Він так мені у двох словах розказав історію цих кахлів. Це всі печі, які були демонтовані у львівських квартирах. До речі, <clears throat> біля кожної з цих печей є табличка і дата, коли вони були, тобто не виготовлені, а в якому часі вони стояли. Ну, але однозначно весь кахель це, тобто 100 плюс, щоб ви розуміли, кахелю, який має менше як 100 років, там, напевно, нема. І, до речі, також ще не відкритий другий поверх. Там також є цікаві п'єци, але зараз там ремонт. Приблизно через 2 тижні ремонт закінчиться, і ми неодмінно ще раз відвідаємо це кафе. Тому що сьогодні це так все спонтанно, все скоро і якось воно неповноцінно вийшло, але все ж таки ви побачили, наскільки це цікава історія. Ось так. Не знаю, йду ще, можливо, маю ще 2 години і, можливо, знайду якийсь музей, ще щось. Тобто я думав, що воно буде простіше знайти у Львові п'єци. Насправді не так просто, але пробуємо, ще попробуємо. І треба шукати екскурсовода або, ну, на майбутнє, або людину, яка проживає тут у Львові і яка зможе показати набагато більше. До речі, якщо серед вас є хтось, хто може організувати таку пічну екскурсію, буду дуже вдячний. Біжимо.
Друзі, Львів супер цікавий, але не сьогодні. Сьогодні Львів заливає дощем і я повністю мокрий. Через це я абсолютно не можу знайти нічого те, що хотів би вам показати. Але насправді не так і легко це знайти, тому що я навіть підходив до екскурсоводів, питав про старі п'єци. Це їм не цікаво абсолютно, я так розумію, тому що відповідь була, ну, така собі. Я вже майже втратив взагалі якісь надії, хоча б щось знайти, але вже по дорозі до машини знайшов музей, в якому я побачив дуже класні п'єци. Це був колишній палац. <laughs> Дуже дивно, що колишній палац трьох власників. Але насправді достеменно я не розумію якого, тому що в кожному, ну там музей, такі коридорчики, і в кожній кімнаті, в яку я заходив, там сиділи такі жіночки, ну не знаю, як хто вони там такі, наглядачі чи що. І кожна мені говорила щось різне. Одна казала, що це палац Потоцького був, інша казала, що це був палац Любомирських, щось типу. Ну, коротше, тобто я зрозумів, що ні одна з них достеменно не знає, чий це був палац, але менше з тим. Тобто в цьому палаці були дві відреставровані, ну дуже класні. Єдине, що реставрація однієї мені сподобалась, а іншої, ну так собі, тобто помальована, не знаю, якоюсь сріблянкою, що, але тим не менше п'єци ну, гарні. Одним словом, давайте зараз погляньте, що мені там, <laughs> що я там назнімав. І, до речі, ще у першому залі там був гуцульський кахель, але, типу, все класно, але ніхто нічого не знає. Тобто, ну як сидіти в тім музею вже роками і не цікавитись, що, звідки. Коли я спитав, хто, тобто, чий кахель оцей гуцульський, мене цікавило, чи це Бахматюк чи ще хтось інший, тому що це були такі там досить відомі на Косівщині майстри. Вони нічого не знають, тобто ми нічого не знаємо, і тому можу тільки припускати, що це, ну, був, можливо, Бахматюк по гуцульських. По оцих австрійських старих ніхто нічого не знає. Ось так. Одним словом, давайте дивимось на цю красу.
Друзі, я нарешті знайшов свою машину. У мене повністю сіла батарея, і я заблудив, бо я йшов по карті, і вона повністю сіла, і я тупо заблудив і навіть запанікував. Але я запам'ятав назву вулиці, і тому якось <laughs> я вийшов. Дійшов, верніше, до машини, я вже в машині. Що сказати про сьогоднішню таку пригоду? Дощ. Дощ лє, я повністю мокрий, навіть скинув куртку, тому що вона повністю мокра. І тому блукати по Львові у дощ — це погана ідея. Але тим не менше, все ж таки дещо я вам показав. Чекаю на ваші коментарі, що ви думаєте про ці п'єци, як вам вони. І також прошу, можливо, хтось є з підписників, який безпосередньо живе у Львові, який знає Львів. І я попрошу, якщо маєте бажання, потратити один день, ну, в майбутньому, щоб показати той Львів, який бачите ви. Тому що я розумію, що просто блукати сенсу нема абсолютно ніякого. Тобто треба йти з людиною, яка знає Львів, яка може показати ті місця, де дійсно є щось цікаве. Тому що я уявляю, що там практично у кожній кав'ярні є щось цікаве. Ну, я маю на увазі якийсь п'єц чи якийсь кахель. А насправді воно не так, тому що багато вже їх повалили. Тому треба шукати якісь палаци і тому подібне. Тому, якщо ви місцеві, якщо вас цікавить така ідея, то я буду дуже-дуже вдячний. Ось так. Наразі па-па. Це у нас була така розминочка по Львові, так як і по Франківську перед цим була. Чекаємо на кращу погоду, чекаємо на те, коли я буду мати більше часу, якщо чесно. І тоді обов'язково у нас будуть набагато більші і довші такі у нас пічні пригоди. Ось так. Всім па-па.